Привіт, друзі! Збираюся готувати сирники гарбузові. Я використаю сир 5% жиру, хоча можна взяти, звісно ж, ваш улюблений з більшою жирністю або ж, навпаки, обезжирений. У мене в пачці 300 грам сиру. Сир розминаємо, додам яйця. Мені буде достатньо 2 яйця. Далі додаємо цукор за смаком. Я покладу 3 ложки з гіркою, причому в мене цукор перемішаний навпіл із фруктозою. От хто боїться за свою фігуру, теж можете використовувати фруктозу. Перетираю добре. Тепер додам сюди розпушувач приблизно 10 грамів і додам чайну ложечку ванільного цукру. Поки що масу відставлю, займуся гарбузом. У мене сьогодні гарбузик хокайдо. Для сирників він ідеально підходить, але він не підходить для цілої низки інших страв, які ви звикли готувати з гарбузом, тому що у нього не така структура м'якоті, як у наших українських гарбузів. Та для сирників він підходить ідеально. Гарбузик нарізаємо дольками і чистимо шкірочку. У хокайдо вона дуже тоненька. Деякі страви роблять навіть із шкірочкою з нього і споживають. Ну, сирники шкірочку краще не класти. В залежності від того, наскільки ви є фанатом гарбуза, ви кладете його більше або менше. Тобто за смаком, ну, от я сьогодні покладу приблизно 200 грамів. Підготовлені скибочки натираємо на дрібну тертушку кишеньками. І цю гарбузову стружку перекладаю у сирну масу. Вона вже стала такою пишненькою. Обережно перемішуємо. І тепер додаємо борошно. І перемішуємо до однорідної маси. Далі мокрими руками формуємо сирнички. Скатуємо такі кульки і приплескуємо. Сирнички смажимо на сковорідці на олії з обох сторін. А смачно буде, звісно ж, зі сметанкою.